Ну і деталі однієї із резонансних подій тижня. Скандального забудовника Анатолія Войцеховського екстрадували в Україну. Тут він будував, що хотів і де хотів. Його будинки-привиди стоять на каналізаційних колекторах і в зоні відчудження ядерних реакторів. Він ошукав інвесторів із сорока двох новобудов Києва і утік за кордон. Що наразі чекає його вдома, дивіться далі. Ну а оновлений випуск Т С Н уже об одинадцятій тридцять.
Із рук прикордонників Республіки Польща в руки українських поліцейських. Він був за кордоном. Спочатку нібито в Росії, потім його бачили у Відні та Парижі, а затримали в Іспанії. Загалом дев'ять років, шість із яких він ховався, а потім ще три судився в Іспанії у справі про екстрадицію. Двічі його відпускали.
Під час досудового розслідування він був оголошений у розшук і в королівстві Іспанія він був затриманий. Українські прокурори підготували пакет документів для його видачі, для екстрадиції.
Він – це скандальний забудовник Анатолій Войцеховський. На початку двотисячних створив наразі найбільшу будівельну піраміду в Україні. п'ятнадцять тисяч ошуканих інвесторів і сорок два недобудованих житлових комплекси. І це лише у столиці.
Українська сторона надала гарантії, надала доказів того, що ми дійсно притягуємо до кримінальної відповідальності. І іспанською стороною було погоджена видача.
Його затримали ще у дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді було відкрито із десяток кримінальних проваджень – шахрайство, ухилення від сплати податків та самовільне зайняття земельних ділянок. За рік ці справи скерували до суду із обвинувальними актами. Йому загрожувало до двадцяти років тюрми. І ось він знову в Україні. На початку цього тижня в пункті перетину Краківець, Корчова затриманого оформлюють прикордонники і знову передають поліції. За лічені години Войцеховський уже в Печерському суді, який ухвалює рішення про його арешт.
Застосовано запобіжний заход у вигляді тримання під вартою, але з альтернативою застави.
Попри велику кількість кримінальних проваджень, наразі у утікача Войцеховського в Україні лише одне, за яким його і видало Королівство Іспанія. Провадження, яке стосується тільки одного епізоду будівництва Ж К «Науковий» про незаконне заволодіння майном. На початку двотисячних на цьому місці були корпуси Державного науково-дослідного і проєктно-конструкторського інституту інноваційних технологій в енергетиці та енергозбереженні. Войцеховський зголосився їх відремонтувати. Щойно угоду уклали, на місці ен де і почали зводити дві двадцятисемиповерхові свічки. Відповідно і назва Ж К «Науковий». Квартири продавали за ціною наполовину нижчою від ринкової – п'ятсот доларів за квадрат. За лічені тижні все житло було розпродано.
У дві тисячі сімнадцятому роботи тут зупинились. Тоді перша черга була готова на сімдесят п'ять відсотків, друга – на двадцять відсотків. Знаки, що попереджають про будівельні роботи, тут висять і досі. Він не введений в експлуатацію, але майже повністю заселений. Жителі платять комерційні тарифи на комуналку. Квартири переважно здаються.
Є секція, де щось добудовується, але...
Поки ми знімали будинок, до нас підійшов невідомий чоловік. Заявив, що він головний у цьому Ж К. Все навколо назвав приватною територією і повідомив, Ж К намагаються добудувати мешканці власним коштом і ввести його в експлуатацію.
Не ми до вас.
Ви зайшли на частну власність даної території.
Це не частна власність.
Чесно, це даної території.
Покажіть документи.
Тут зараз проживають люди, які були кинуті забудовником і які за свої кошти добудовують даний будинок і хочуть ввести його в експлуатацію.
Так.
А це ще один Ж К Войцеховського. Називається «Панорама Сіті». Він став відомим ще на етапі будівництва, адже зводили його у безпосередній близькості до Інституту ядерних досліджень і його ядерного реактора В В Р М, як і інші сорок Ж К за однією схемою. Земля не оформлена, потенційним покупцям розповідають про комфортабельне житло, збирають з них кошти і будівництво зупиняють.
Спочатку це Ж К строїв Кононенко, соратник Порошенка. Потім, непонятно коли, кого викупив е, Войцеховський.
Пані Валентина називає себе обманутим інвестором. Замість розвиненої інфраструктури та комфортного життя отримала квартиру в будинку без комунікацій і зведеному в кращому разі наполовину. За майже десять років після втечі Войцеховського жителі власними силами добудували три секції. Ще одна на стадії котловану. Зараз там котельня. Уявіть, двадцятип'ятиповерховий будинок з опаленням на дровах. А ще ці люди платять по одинадцять гривень за кіловат електроенергії, а їхня каналізація йде у дощовий злив. Місто про проблеми знає, але не реагує.
Комунальні послуги. Я пенсіонерка.
Яка у вас площа?
сорок п'ять квадратів.
сорок п'ять квадратів, шість
Однокімнатна квартира.
Однокімнатна квартира. Так,
Зверніть увагу,
територія.
чотириста
одинадцять шістсот
А у вас яка площа?
п'ятдесят
три квадрати.
А субсидії
Нема, ви що?
А яка субсидія, коли у нас взагалі слів іде в Дніпро, комуналка взагалі не, не санкціонована.
У нас тройка.
Мешканці цього Ж К продовжують судитися з містом. П'ять років тому суд визнав недбалість К М Д А і зобов'язав добудувати цей житловий комплекс. Місто рішення суду не виконало, тож мешканці звернулися у Європейський суд із прав людини. І їхнє звернення прийнято.
Суд признав ще в двадцятому році, тридцятого вересня, п'ять років назад, уже скоро буде, що це халатність Київради, К М Д А, що вони не контролювали і, і зобов'язав їх організувати добудову без додаткових Кошт, да, доплат коштів інвесторів.
Доплати коштів, да.
Колишній радник мера Кличка Максим Бахматов каже, що місто і далі буде ігнорувати проблеми жителів у недобудованих Ж К. Він згадує, що лише за останні п'ятнадцять років тут провернули понад п'ять будівельних пірамід із тисячами вкладників, яких обманули. Місто знало про ці незаконні забудови, але ніяк не реагувало.
А, Укрбуд – десятки тисяч людей.
тринадцять тисяч.
Да. Київміськбуд – п'ятдесят тисяч людей. Еліта-центр – тисяча людей. Я тільки що назвав п'ять е, будівельних мафіозних е, пірамід, які сталися протягом останніх десяти-п'ятнадцяти років, і влада Києва нічого з цим не робить. Хоча вона видає якісь дозволи або не видає дозволи, вона голосує за землю або не голосує за землю, а саме головне, це все відбувається на території Києва.
Нині Бахматов вже як громадський активіст каже, сьогодні Київ має ресурси, щоб виправити ситуацію.
На сьогоднішній день буде бюджет цього року десь сто мільярдів. На минулий рік, на грудень, вони не використали чотирнадцять мільярдів. Щоб ви розуміли, Київ не використав чотирнадцять мільярдів, а це є бюджет Дніпропетровська або всього Львова за рік.
Що стосується Войцеховського, то в Офісі Генерального прокурора наново збирають документи кримінальних проваджень дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років. Їх скеровують іспанським правоохоронцям. Ті мають вивчити матеріали, і якщо доказів буде достатньо, вони дадуть дозвіл нашим прокурорам та суддям працювати і щодо інших епізодів злочинної діяльності забудовника. Дмитро Святненко, Андрій Хлуста, Олександр Ребенчук, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.